Господь каже, в терпінні вашому спасайте душі ваші. Якщо ми навчимося терпіти все те, що Господь нам допускає, а причиною оцього, так ми кажемо, покарання Божого є самі ми, в більшості випадків, то якщо ми навчимося все терпіти без нарікань, то будемо мати нагороду подібно до цих батьків Іоакима і Анни. Інакше неможливо. Напевно, в кожного з нас виникає запитання, а як же терпіти? Ну, деколи буває важко, деколи буває навіть невиносимо боляче. Як терпіти, щоби не нарікати на Бога? Один із святих отців радить, дає гарну пораду. Якщо тобі важко і ти бачиш, що ти не справляєшся зі своєю проблемою, тобі важко терпіти, ти бачиш, що ти ось-ось почнеш нарікати до Бога, присвяти своє терпіння Богу. Терпи заради Нього. І тоді, звичайно, проблема може і не вирішиться, але тобі стане легше терпіти, тому що ти будеш мати того, заради кого ти терпиш. І цей Господь, заради кого, якого ти терпиш, і якому ти присвятив своє терпіння, буде тобі допомагати переносити всі невзгоди твого життя, всі проблеми і всі хвороби.